I <laughs> think the original idea was that the two of them would have a meeting here, and then we ended up meeting, and I think in, in very much an opportune time. Warmly welcome to Finland. It's, it's lovely to see you here. Um, you know, there are times when you know that the world uh, is at a turning point. Right now, we're facing. Вибору між двома різними світами Ялтинський світ чи гельсінський світ, іншими словами, сфери впливу рівних прав і зобов'язань для всіх держав. І я завжди наголошую на тому, що Ялта є українським містом. Принципи міжнародного права і європейського безпекового порядку не змінилися, і немає потреби починати з їх змінювати. Незалежність, суверенітет і територіальна цілісність саме це є принципи хартії ООН та Гельсінської хартії. Ми маємо працювати за, для справедливого та стійкого миру в Україні на основі цих принципів. Єдине рішення це, щоб Росія зупинила свою війну агресії в Україні. Україна має невід'ємне право захищати себе самостійно і за підтримки партнерів. Це право не може бути обмеженим жодним способом ні зараз, ні в майбутньому. Ми тут для того, щоб поговорити про мир через силу. Україна хоче миру, Фінляндія хоче миру, Європа хоче миру. Сполучені Штати хочуть миру. Росія з іншого боку, ще має довести, що вона справді хоче миру. Перший крок в досягненні миру це припинення вогню. є лише два способи відповісти на пропозицію президента Сполучених Штатів: це так або ні. Ні, не може бути ні але. Не може бути якихось умовностей. Україна а, не може прийняти припинення вогню без умов з умовими, і а, ми маємо вчиняти тиск на Росію для того, щоб забезпечити їхнє їхню присутність за столом творів. Я ціную а, сильне керівництво. А, Президента Дональда Трампа, які він взяв у цих перемовинах, і вчорашня розмова між президентом Трампом та президентом Путіним була кроком до повного безумовного припинення вогню. Трамп хоче зупинити вбивства, і він правий у цьому І дискусії посказали мені ще раз, наскільки багато спільного ми маємо. В таких багатьох сенсах Україна є частиною Європи. Я наголошую на цьому. Україна є європейською державою. Я сподіваюся, що скоро ми зможемо бути разом в ЄС і НАТО. Співпраця між Фінляндією та Україною базується на рівному партнерстві. Фінляндія може багато чого навчитися в Україні. Українські збройні сили є найсильнішими і найбільш сучасними в Європі. Has Українське суспільство є об'єднаним українці показали надзвичайну стійкість фінською ми називаємо це сісу Фінські люди приватно забезпечили донації більш ніж 100 мільйонів євро для підтримки україни промисловість допомагала україні в захисті її незалежності фінляндія буде продовжувати надавати свою міцну підтримку україні пане володимире ми в цьому разом ми фіни розуміємо, що через що ви проходите. Ми залишаємося поруч з вами стільки скільки потрібно. Слава Україні, сумасше дуже дякую вам, шановний пане президенте. Дорогий Олександр, шановні присутні пані та панове, дорогі народи Фінляндії. Я вам за гостинність. Дуже дякую вам за цей візит разом з першою леді України та спільну роботу і за підтримку нашої держави та підтримку наших людей. Ми в Україні надзвичайно цінуємо відносини, які є між нами, між нашими людьми, передусім, між людьми. І ми виходимо з того, що наші відносини у цей час, коли ми обороняємо. Україну від російської агресії є основою для майбутнього гарантування безпеки не тільки для України, але й вашої держави, і всіх, всіх наших партнерів в регіоні, загалом в нашій Європі. Наші народи знають, що таке сусідство з Росією насправді знаємо. І тільки коли ми всі разом, коли ми всі разом в Європі. Взаємодіємо, допомагаємо одне одному, працюємо разом з партнерами у світі тільки в умовах єдності. Ми можемо забезпечувати спокій та нормальне, нормальне, безпечне життя для наших народів, життя без війни. Єдність та спільний тиск на Росію заради миру це безумовно необхідні передумови миру. Я дякую Фінляндії, дякую, Олександре, дякую. Тобі, пане президенте, що саме для цього ми працюємо разом, разом для єдності, єдності для спільного захисту. І найголовніше у наших перемовинах сьогодні а, оборонна підтримка. Україна вдячна за пакети підтримки для наших хлопців на фронті, захисту наших міст від російських ударів. Кожна доба на фронті це захист від штурмів Росії. Кожна ніч в Україні це робота нашої протиповітряної оборони для захисту наших людей, сімей, наших діточок. Навіть цієї ночі після розмови Путіна з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, коли Путін сказав, що він нібито віддає наказ припинити удари по українській енергетиці, було за ніч 150 дронів, в тому числі по об'єктах. Енергетики, удари були про по транспорту, удари були е, вражено було, на жаль дві лікарні у звичайній міській інфраструктурі. Тобто слова Путіна дуже, дуже розходяться з реальністю, саме тому потрібна оборонна підтримка, підтримка нашої протиповітряної оборони, потрібен тиск на Росію ради, безпеки і порятунку життів людей. Я дякую Фінляндії за таку підтримку. Є е, новий оборонний пакет був е, оголошений раніше. Дякую, Олександр. Наступний пункт це оборонне виробництво. Нам, всім, в Європі, варто збільшувати можливості нашої оборонної промисловості. Сьогодні в Україні ми маємо найбільш швидкі, найбільш ефективні такі виробництва. Передусім, всіх, абсолютно всіх. Типів дронів, які потрібні в сучасній війні, зараз ми говорили про інвестиції в українську оборонну промисловість, яка буде інвестиціями, взагалі європейські оборонні спроможності. Також я хочу подякувати Фінляндії за рішення про виділення 660 мільйонів євро на закупівлю у фінських оборонних у фінських компаній оборонних матеріалів та техніки для потреб Сил оборони України. Сьогодні у нас буде зустріч відповідно з представниками оборонних компаній Фінляндії. Ми будемо говорити про спільне виробництво. Третє цивільний захист. Фінляндія має значний, дуже корисний для всіх Європи, особливо на кордонах з Росією та Білорусю, Досвід будівництва укриттів. Сьогодні ми говорили про те, як можемо поширювати цей досвід. Коаліція цивільного захисту. За лідерство Фінляндії надзвичайно важлива для нас, надзвичайно важлива ініціатива. Наші міністри сьогодні будуть підкумент, який започатковує коаліцію. Я хочу подякувати Фінляндії за готовність допомогти з будівництвом укриттів в Україні та готовність залучати інших в Європі до цієї роботи. Ще кілька важливих речей: Гарантії безпеки. Це те. Що обов'язково має бути для недопущення повтору війни зараз? В результаті глобальних зусиль ми можемо зупинити Путіна. Ми маємо це зробити разом всі разом, передусім з Америкою, разом з усією Європою, разом з іншими партнерами в світі. Хочу подякувати кожному, хто нам допомагає. Хочу подякувати американській стороні. Подякувати президенту Трампу за зустріч Джеді наших команд, і це була дійсно продуктивна зустріч, хороша зустріч. Сподіваємося, що домовленості про безумовне припинення вогню будуть в кінці кінців реалізовані. Ми сподіваємося, що Америка продовжить працювати і тиснути на Росію так, щоб все було реалізовано. І ми розглядаємо безумовне повне припинення вогню як один із початкових кроків до миру. Я вірю, що. Цього року війна може закінчитись достойним миром, але обов'язково потрібні гарантії безпеки для України. Інакше Путін прийде знову з війною, і це його сутність від самого його початку. Цього року вже 25 років влади Путіна. Фактично, щороку він або десь воював, або руйнував життя інших країн. Ми маємо захистити наші народи від цього. Я вдячний президенту і за готовність працювати разом з нами над гарантіями безпеки, і, зокрема, ми обговорюємо разом з іншими в Європі конкретні важливі кроки на землі. Ми обговорюємо з партнерами гарантії безпеки в небі і на морі, які можуть убезпечити мир. Також важливо є наша інтеграція в Європі. В Євроатлантиці те, що ти, Олександр, сьогодні вже сказав, це був абсолютно правильний крок, коли ваша країна приєдналась до НАТО. Але ми маємо не забувати, що НАТО це спроможність всіх партнерів до оборони і це гарантія, що життя не буде зруйнована. Це готовність працювати разом заради безпеки. Зараз наша українська армія є дійсно однією з найсильніших в світі з точки зору сучасної війни, і це. Абсолютно справедливо, об'єктивно разом з Україною НАТО точно може стати сильніше. Тому ми повинні працювати разом і для того, щоб альянс набував новий досвід і для того, щоб Україна одного дня могла так само, як і Фінляндія, приєднатись до НАТО. Це буде непросто. Не всі це підтримують, але тим не менш, ми будемо над цим працювати. Також я хочу подякувати вам за підтримку нашої країни перемовинах щодо вступу в Європейський Союз. Україна обов'язково буде в Євросоюзі. Це також безпековий елемент, економічна і соціальна безпека. Дякую вам за те, що і на цьому напрямку ми з вами теж діємо, працюємо разом. Дякую, Олександре. Ще раз. Слава Україні. You, Дякую, пане президент. перше питання Мар ємець європейська правда. Путін публічно вимагає, щоб у рамках мирної угоди США визнали Крим та інші окуповані території України частиною Росії. Зрозуміло, що Україна цього не визнає, але що ми будемо робити, якщо Сполучені Штати погодяться, це зірве мирну угоду чи ні? Ентюзепрезидент Ступ і президенту Стубу і Найнтіфортів Антисячу В 1940 році територі Фінляндії довелося віддати частину своєї території Росії для того, щоб вижити в той час. Чи це означає, що це шаг, який Україна може зважати зараз? чи ми маємо його зараз в будь будь-якому випадку відкидати. Будь-які перемовини це крихка спроможність, дуже крихка спроможність закінчити війну, особливо якщо це стосується русських, які поки що демонструють неготовність до закінчення війни. Що стосується території, напевно, це буде одним із а, таких а, чутливих і складних питань на майбутніх перемовинах. Перший крок все одно це безумовний. Сісфаєр, навіть якщо до нього треба пройти якісь шляхи, як то тиша в небі, тиша на морі, але все одно дійде до тиші на всьому фронту. Це правильні кроки, якщо ми дійсно хочемо закінчити війну справедливим миром, і тоді вже будемо переходити до інших питань, серед яких я впевнений будуть підійматися територіальні питання для нас. Червоною лінією є визнання українських. Тимчасово окупованих територій російськими ми на це не підемо. Я Думаю, що основа державності зазвичай полягає на трьох основних незалежність, суверенітет і територіальна цілісність. і Фінляндія в 44-му році за сталінського миру втратила два з двохстих засад. Ми зберегли незалежність, і це була напевно як єдина така сусідня радянська країна, але ми втратили. 10% нашої території, і я завжди наголошую, що території це, це ті території, де народилися мої бабусі, дідусі і батько. І якщо в Україні буде таке питання, моя відповідь абсолютно ні. Ми працюємо постійно над забезпеченням незалежності суверенних прав для України вирішувати свою шлях до Європи і до заходу і свою територіальну незалежність. Саме цьому ми тут саме тому дипломатія триває. І ось чому це такий важливий момент в міжнародних відносинах і в міжнародній історії, тому що в Європі не було серйозних територіальних захоплень. Силових і ми не хотіли б, щоб це відбулося знову другої світової війни було достатньо. Марія фінська Телерадіомовна компанія, вітаю. Мирний проект почався. І вчора був дзвінок між президентом Трампом президентом Путіним. Чи відчуваєте ви, що ви справді є залучені до цих переговорів достатньою мірою? І які кроки ви би бачили такими, щоб зробити належний прогрес? Досвідко належного прогрес в цій війні? Росія напала на нас, і ми відбиваємо цю агресію. Це два головних суб'єкта цієї війни. Але тут ніхто не бореться за суб'єктність, я просто констатую факт: війна на території України, агресор Росія, і ми живемо, захищаємось, виживаємо, боремось за. Так, як правильно сказав Олександр, ми боремось за свій суверенітет, за свою незалежність. І в цій війні ми точно переможемо. А що стосується того, як далі, без нас неможливо закінчити цю війну справедливим миром. Сьогодні у мене буде контакт з Президентом Трампом. Ми сьогодні з ним будемо обговорювати деталі. Я думаю, деталі наступних кроків. У нас джеді дійсно була дуже хороша зустріч команд. Я вважаю, що все правильно йшло, аби не Росія, яка ну, завжди незадоволена, коли щось йде правильно. Тому ми з ним проговоримо, я думаю, деталі наступних кроків. Ну і я думаю, що почую від нього деталі його розмови з Путіним. Yeah, just, uh, і дозвольте, я також наголошу, що в дипломатії дуже багато що відбувається, скажімо, так з залаштунками, і останні 13 місяців я uh, спостерігаю, uh, чую, слухаю, обговорю з президентом Зеленським і його командою. Дуже багато речей, і вони залучені активно в усі моменти, в усі аспекти переговорів. Вони uh, справді є у водійському кріслі цього процесу і навіть минулого вечора, якщо дивитись на дипломатичну активність після того, як президент Трамп поговорив з президентом Путіним, було чітко зрозуміло, що українці були дуже залучені у цей процес. Тому я не переживаю. Це справді першокласна дипломатична команда, і ми зараз намагаємося працювати дуже активно з американцями для того, щоб повернути переговори на правильний шлях. І українці Прийняли безумовне а, припинення вогню, і саме Путін його не при не прийняв. А на Корпонбі, пане президент Зеленський. чи дітейсь ви якісь деталі про розмову президента Трампа і президента Путіна вчора а, і вс? В оголошенні в Саудівській Аравії щодо Сполучених Штатів чи було щодо цього якісь деталі чув а правильно президент Фінляндії зазначив вечір і, напевно, ніч наші команди спілкувалися, але я хотів би говорити про деталі, коли напряму буду мати діалог з президентом Трампом. Після цього. Маю говорити про деякі деталі. Друге, як я і сказав, що ми готові відправити нашу команду, технічну команду щодо наступних кроків. Знов таки, коли ця зустріч і в якому форматі вона буде, зможу сказати трішки пізніше. Елена Елена Кервін, Дякую після дзвінка Трампа та Путіна вчора ми чули, що російською ключовою умовою для будь-якого припинення вогню було би припинення військової допомоги Україні та обмін розвідданими. Президент Зеленський, чи ви думаєте, що Сполучені Штати можуть погодитися на такі умови? І чи ви думаєте, що Європа зможе допомогти вам достатньою мірою? І питання президенту Стубу, що Європа повинна робити зараз, щоб змусити Росію погодитися на безумовне припинення вогню? Дякую. Я думаю, що ніхто не може впливати на Сполучені Штати Америки щодо допомоги Україні або іншим країнам. Це рішення особисте. Президента Трампа, на мою думку, так Росія буде хотіти, щоб партнери нам не допомагали, тому що це послаблення українських позицій? Хоча виглядає дуже дивно, якщо ти не збираєшся далі воювати проти нас і дійсно хочеш миру, я маю на увазі Путіна, то чому тобі боятися української армії? Для чого ти робиш все, щоб послабити нашу армію або послабити захист наших людей? Тому що коли ми говоримо про а, припинення допомоги, наприклад, важлива допомога розвіддані, обмін розвіддан, важлива. Що найголовніше, що ми втрачаємо, якщо немає а, цих даних, у нас є свої дані і від інших партнерів. А що ми втрачаємо, якщо американських розвідданих немає? Наприклад, наприклад, ми втрачаємо точність а, польоту або виходу балістики. Для чого це Путіну? Якщо він не хоче нас. Вбивати, для чого йому боротись, щоб президент Трамп зупинив нам цю інформацію. Це говорить про те, що це неадекватні вимоги. Це говорить про те, що він хоче, щоб ми не отримували інформацію. Коли летить балістика по українським цивільним, тому що балістикою вони б'ють по цивільній інфраструктурі, значить, він хоче, щоб ми не знали. Цих атак, а значить, що наші люди не йшли в бомбосховище, тобто це все говорить про продовження війни. Тому я не вважаю, що треба йти на будь-які поступки щодо допомоги на Україні, а навпаки, треба посилювати допомогу Україні, тому що це сигнал, що Україна готова до будь-яких сюрпризів від руських. так, я цілковито погоджуюсь з президентом Зеленським. Мені здається, що історичний досвід показує, що якщо ви показуєте будь-яку слабкість перед росіянами, вони нею скористаються. Я думаю, що є певні ключові речі пов'язані з самозахистом України, і вони пов'язані з розвідданими, наприклад, в тому, що стосується Європи, я Вітаю лідерство прем'єр-міністра Стармера та президента Макрона. Ми матимемо зустріч щодо військового планування у Лондоні завтра з нашими очільниками з питань стратегії, щоб обговорити яким може бути потенційний військовий план. Є одна детальна, яку я наголошую в усіх моїх розмовах з союзниками, це те, що Україна має дуже спроможну переговорну команду. Сполучені Штати мають дуже спроможну переговорну команду. Росія має переговорну команду, і я думаю, що Європа теж повинна мати переговорну команду. і я би хотів побачити, щоб лідерство походило з таких країн, як Британія, Франція, Німеччина та Італія. тому нам потрібно почати діяти власним чином, щоб мати агентність у цій грі, і коли почнеться перемир'я та, та власні власне, мирні перемовини. Європейці повинні бути залученими.